Всім привіт! Та ви дивитеся канал Scaff T V. Антарктида – це єдиний континент, який повністю не заселений і в ньому нема військових дій. Але чому так? Чому це нічийна територія? Сьогодні я вам розповім. Приємного перегляду! Антарктида нічийна із-за декількох причин. Тому сьогодні я їх розповім. Причина перша. Антарктичний договір. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році був підписаний Антарктичний договір, який набрав чинності в тисяча дев'ятсот шістдесят першому року. Його мета – повністю заборонити військові дії та залишити континент нічийним. Причина два. Заборона на нові претензії. Договір також забороняє висунення нових територіальних претензій або розширення вже існуючих. Третя причина – це дослідження Антарктиди. Із-за поганого клімату ніхто не хоче там жити. Тому був зроблений договір про те, що в Антарктиді не буде ні одного резидента. І остання причина – це міжнародне співробітництво. Антарктида стала прикладом міжнародного співробітництва у галузі науки. На континенті діє численна кількість наукових станцій, які належать різним країнам. І вони роблять різні дослідження. Всім дякую! Ви були на каналі Scaff T V. Всім bye-bye!